Морський відпочинок для тих, хто любить не просто поніжитися на сонечку, екстрим та незабутні відчуття. Сезон аквапарських розваг у Кирилівці відкрито.
На відкриття п'ятого сезону в аквапарк з'їхались діти з різних куточків області. У День захисту дітей усі розваги тут для них.
Пригласили мы порядка четырёхсот детей из Запорожской области. Это в первую очередь э, дети пограничников из отряда Геническ и Кирилловка. Их родители с утра до ночи э, находятся на посту, охраняют границы нашего государства. Здесь есть также дети-активисты, они выступали с номером, посвященным безопасности, пожарной безопасности. Также, конечно, очень большое количество детей – это дети-сироты из малоимущих семей.
Аби діти завжди пам'ятали про безпеку, їм нагадали основні правила поведінки.
І набирай з телефону сто один, у повінь ураган прийде він.
А після усіх повчань дітлахи рушили підкорювати аквапарські гірки. Катя з подружками запевняє, крутих спусків вони не бояться.
Нет, вообще не страшно. Мы, мы катались на тройной, на разных вообще уже покатались.
Гірки тут всілякі, від найпростіших з'їздів до більш складних та екстремальних віражів. Ця одна з найкрутіших. Дорослі перед спуском помітно нервують.
Страх.
Веселье.
Да, <laughs> надежда.
Надежда.
Не, ну это интересно, это классно, должно быть.
За усім слідкують інструктори. Вони пояснюють, як робити усе правильно. Кажуть, головне слухати їх поради, не висовувати ноги вперед та міцно триматися руками. Аквапарські розваги дітям до вподоби, та й про безпечний відпочинок не забувають. Артур добре запам'ятав, як поводитися в басейні.
Ну, главное не беситься в воде, это, мне кажется, самое главное.
Далі свято продовжилось вже в дельфінарії. Тут морські котики та дельфіни показували гостям свої здібності та уміння. Котики підкорювали акробатичними вправами. А дельфіни показували усі свої таланти. Тут вони і малюють, і співають. І вказівки тренерів старанно виконують.
Просто говорят, что они по правде умные, а они по правде очень умные. Они такое умеют, что не каждый и может.
Катерина Шапка, Павло Василков з Кирилівки спеціально для медіагруп «Нові проекти».